Усім привіт! Як стати народом Божим? Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб усі народи стали дітьми Божими. До приходу Ісуса євреї були обраним народом Божим. Тепер Бог закликає всі народи і відкриває своє ім'я як Отець Небесний. І будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, приймає Слово Боже, стає народом Божим. І таким чином ті закони, які 2000 років працювали над єврейським народом, тепер працюють над усіма народами світу. Бог вже не описує кожен народ окремо. Він взяв один обраний народ і 2000 років поспіль показував, як працюють закони, за що приходить прокляття, за що приходить благословення, щоб усі могли брати приклад. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом або державою в наш час. Історія людства переповнена війнами, і це ще більше підтверджує.